Послання апостола Павла до Галатів. Ви бо, брати, покликані до свободи, аби тільки свобода ваша не стала приводом до тілесності, але любов'ю служіть один одному. Увесь бо закон міститься у цій одній заповіді: «Люби ближнього твого, як себе самого». Коли ж ви між собою гризетеся та їсте один одного, вважайте, щоб один одного не знищили. Знову кажу, духом ходіте і тіла пожадливостей не будете чинити, бо тіло пожадає проти духа, і дух пожадає проти тіла. Учинки ж тіла явні – розпуста, нечистота, розгнузданість, ідолослужба, чари, ворогування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, зависті, пияцтво, гульня і таке інше, про що я вас попереджаю, як я вже й раніше казав, що ті, що таке чинять, Царства Божого не успадкують. Послання апостола Павла до Галатів.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми розважаємо над посланням до Галатів. Богослови називають це послання посланням свободи. Що ж таке свобода у християнському розумінні? Дуже часто світ хоче нав'язати нам думку про те, що християнство – це є релігія обмежень. Мовляв, маєте багато заповідей, 10 Божих заповідей, заповіді блаженства, церковні заповіді, які обмежують наше життя, ставлять його у певні рамки. Насправді ж, християнство – це є справжня релігія свободи. Адже людина, яка є підвладна гріхові, пристрасті, це людина, яка не може знайти щастя, тому що вона постійно є прив'язана до певних матеріальних чи тілесних речей. Натомість християнин – це той, хто покликаний жити у повній свободі, тобто бути вільним від гріха. І Господь Бог, створюючи людину, дарував їй цю повну свободу. Христос відновлює її, померши на хресті. І кожний з нас запрошений стати причасником цієї автентичної свободи і радості в Бозі. Тобто, щоби бути щасливим з Богом, кожний з нас через тайну покаяння повинен звільнитися від гріха, а в тайні Євхаристії стати причасником Божого життя і таким чином знайдемо справжню свободу.